Мавка Ганна Заворотна. Горе та сльози. З півночі дув холодний вітер. Він збивав із ніг, задував за комір, притрушував білим снігом, кригою обпалював обличчя. Ні пари з вуст, чи навпаки, з роту лише хмаринки пару. Йшли мовчки, бо якщо розмовляти, то холодне повітря обпече горло, проникне у легені, заморозить не лише ззовні, а й зсередини. Вони вперто просувалися вперед, карбуючи кроки. Вони знали, треба дійти, та намагалися не думати, що треба ще й повернутися. Зрештою, тоді вітер буде дути у спину, підштовхуючи до мети. Вони йшли. Вони знали, повернутись із півшляху не можна. Не можна, майже неможливо. Археологи йшли до крамниці тітки Олі за півлітром горя, бо на базі горя не лишилося. Були самі лише сльози. І нащо ж цим археологам стільки горя? Примітки. Горе, самогон. Сльози, залишки самогону на дні пляшки. Мавка Ганна Заворотна. Горе та сльози. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.